В умовах російсько-української війни ваші руки витягують важкопоранених та самовіддано рятують, здавалося б, безнадійних, даючи їм шанс на життя. Ваша праця на межі людських сил – це турбота, яка в поєднанні з добротою і любов'ю творить дивовижні речі. Ви сприймаєте чужий біль як свій, власний. Ви, як янголи-охоронці, завжди поруч, захищаєте та оберігаєте всіх, хто цього потребує. Звідки у вас, попри втому та недоспані ночі, ця енергія і ці сили? Звідки ви їх черпаєте? За рахунок чого поповнюєте? Особисто мені відповісти важко. Але це подвиг заради життя. Бо ми з вами нація сильних, нація нескорених. Бо ми з вами українці. Слава Україні! Разом переможемо!